Сьогодні день особливий, теплий, ніби промінчики сонця в долонці. Сьогодні Всесвітній день дітей. І ми вирушаємо з вами в чарівну країну дитинства.
Добрий день, малята! Я приходжу туди, де сміх і щирість. Але в країну дитинства двері зачинені, і їх можуть відкрити тільки п'ять чарівних ключів.
Я знаю всі секрети, щоб відчинити двері. Нам потрібно п'ять ключів. Ключ сміху, любові, дружби, творчості та добра.
Добре тут у вас, так? Смієтеся, радієте. Чекали, мабуть, що я принесу вам ключ сміху. Але нічого з того не вийде, бо я загубила свою посмішку і загубила ключ від сміху. Я не знаю, як радіти, і тепер не можу нічим вам допомогти. Вибачте.
Я знаю, як тобі можна допомогти. А давайте разом станцюємо.
Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я, я.
Я знайшла свій сміх. Дякую вам дуже. Це був такий веселий таночок. І разом з моїм сміхом знайшовся і ключ. Віддаю його тобі, пані Казко.
Дякую.
Любов живе там, де лагідні та ніжні обійми. Подаруйте, діточки, мені свою любов.
Ось ми і знайшли ключ любові.
Дякую.
А щоб отримати ключ дружби, діти, треба показати, як ви вмієте дружити. Які ви молодці! У вас у всіх багато друзів, тому ось і ключ дружби з'явився. Тримай, пані казко.
Дякую.
Творчість прокидається там, де народжуються ідеї. Дітки, помалюймо. Фарби ожили. Ось ключ творчості.
Дякую тобі. Діти, подивіться, у мене вже є чотири ключа, але не вистачає ще одного ключа. Ключа, який може з'явитися, якщо ви покажете мені, які добрі справи ви робите. Ось і з'явився п'ятий ключ. Молодці, діти! Ось ми і зібрали п'ять чарівних ключів у країну дитинства. Сьогодні ці двері відкриті для кожного.
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Хай у кожної дитини буде сміх.
Дружба.
Любов.
Творчість.
Та добро!
Всесвітнім днем дітей!
Всесвітнім днем дітей!